Добрі поради батькам. Норми моральності за Василем Сухомлинським. Витоки гуманістичної системи Василя Сухомлинського у народній педагогічній мудрості, яка надихала сільського вчителя на створення культів вітчизни, матері, праці, природи, краси, слова, своєю практичною діяльністю він переконливо довів, що добрі почуття йдуть корінням у дитинство, а людяність, доброта, ласка, доброзичливість народжуються в праці, турботах, хвилюваннях про красу довкілля. Ти живеш серед людей. Твої бажання, твої вчинки – це радість або сльози твоїх близьких. Роби так, щоб людям, які оточують тебе, було добре. Виховання у дітей – почуття вдячності. Ти користуєшся благами, створеними іншими людьми. Будь вдячним, плати їм за це добром. Усі блага й радощі життя створюються працею і тільки працею. Праця – корінь моральності. Поважай батька й матір. Це необхідний духовний зв'язок поколінь, передача та успадкування моральної культури, ставлення людини до своїх батьків, найперший показник її моральності – вихованості. Проявляй нетерпімість до зла, допомагай слабким та беззахисним, будь чутливим до чужого горя.